Турист в африканських джунглях бачить на галявині місцевого жителя, який невтомно б'є у величезний барабан. Турист здивовано питає: що це ви робите? У нас уже кілька тижнів немає води. А, розумію, з поблажливою посмішкою каже турист. Ви молите небо про дощ? Та ні, що ви? Я просто викликаю слюсаря. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Білявка дзвонить до служби підтримки і скаржиться. Мій комп'ютер не бачить принтер. Я вже і монітор до нього повернула, а він однаково пише, що не бачить. Що мені робити? Пальцем покажіть. Приїхали два українці на заробітки у Францію. Пішли в кафе обідати. Один другому каже: Куме, а як ми будемо замовляти? Мови не знаємо. Ти не переймайся, я вже тут раз був. Французька мова дуже легка. Додаємо до слова часточку ля, а все решту те саме. Замовили вони собі два ля борщі, два ля салати, дві ля картоплі з ля котлетами. Їм все принесли, вони наїлися і йдуть до офіціанта розраховуватися. І знову один другому каже: Ну ти, куме, молодець, якби не ти, лишилися б ми голодні. Я б в житті не здодумався б. Офіціант дивиться на них і каже: Хлопці, їли б ви ля гівно, якби я не з Тернополя був. Миколо, терміново виходь у двір, тут через тебе дві жіночки б'ються. Так, я такий, я ж суперовий. А що вони там хоч кажуть? Одна кричить: забирай його собі, а інша: нафіг він мені здався.